Це програма «Служу Україні». Вітаю! Сьогодні найактуальніші військові події тижня.
Сьогодні у програмі: чим запам'ятається дві тисячі тринадцятий українському війську? Військовики залучатись до придушення мирних маніфестацій українців не будуть. Та коли військовим повертатимуть гроші за піднайом житла?
Для пересічних громадян нашої держави діяльність армії непомітна. Так і має бути. Але для того, щоб Україна залишалася незалежною та самостійною, щодня саме військовослужбовці оберігають наші земні, морські та повітряні кордони. Зважаючи на останні резонансні події, що розгорілися у центрі столиці, представники влади звернулися до громадян і запевнили, армія ніколи не піде проти свого народу.
Могу заверить население страны в том, что Министерство обороны и вооруженные силы не принимают участие в этих акциях, занимаются своей повседневной деятельностью. Личный состав и техника находятся в местах постоянной дислокации воинских частей. И никоим образом армия не задействована и не будет задействована в провокациях, которые происходят сегодня в городе Киев. Провокационные слухи, которые распространяются о том, что танки идут на Киев, с моей точки зрения, это чистая провокация для того, чтобы расшатать общество.
Загалом для Збройних сил України дві тисячі тринадцятий видався насиченим. Добігає кінця найбільший проект між Україною та О Б С Є з утилізації неконденційного ракетного пального «Меланж». Наші військові ще раз показали найвищий клас. Під час операції «Північний сокіл» перевезли за останні п'ять років найбільшу кількість пального – п'ятсот сімдесят тисяч літрів. Завершився останній призов на строкову службу, і армія робить значні кроки у переоснащенні.
Чотирнадцятий рік – це вже початок розбудови нової сучасної української армії. Будемо працювати з Укроборонпромом над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків.
На реформування вже заплановано двадцять вісім мільярдів. В першу чергу за ці кошти модернізують техніку для флоту та авіації. Найчисленніший вид збройних сил – сухопутні війська – на сьогодні укомплектовані озброєнням і військовою технікою на вісімдесят сім відсотків. Не вистачає автомобільної техніки.
Протягом поточного року було прийнято на озброєння переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», парашутні системи та бортове обладнання для автомобільних військ.
Сім вертольотів армійської авіації було відновлено на Конотопському авіаремонтному заводі. Та от цьогорічний винахід авіаційного підприємства «Мотор Січ» став у прямому сенсі неперевершеним. Модернізований гелікоптер Мі вісім Ем Ес Бе піднявся на рекордну висоту – дев'ять кілометрів. Досягнення увійшло у книгу рекордів Гіннеса.
Це більша безпека для льотчиків, які е, керують вертольотом. Це більше можливості для е, обладнання вертольоту, для е, його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний.
Двигатель не теряет мощности и может перевозить полную нагрузку при температуре окружающего воздуха плюс пятьдесят два градуса.
Осучаснюють моделі гвинтокрилів у всьому світі. Та наша держава, розробивши для Мі вісім новий двигун, отримала унікальний гелікоптер, стійкий до перепадів температур, здатний обслуговувати морські нафтопроводи, незамінний і під час миротворчих операцій. Прилад дає можливість економити до двадцяти п'яти відсотків пального. Дешевшими стануть і польоти для курсантів ХУПСу. Виш отримав легкомоторний літак ХАС тридцять. Машина споживає менше пального, ніж Ел тридцять дев'ять, та найбільше підходить для тренування початківців.
Я считаю, что выбор сделан достаточно удачный. Самолет э, комфортный. Вы видите его в полете, он выполняет э, элементы высшего пилотажа.
Добре озброєна армія – це великий відсоток успіху. Але на перше місце виходять професіонали – люди, які знають свою справу, як то кажуть, від А до Я. Ставку зроблено і на контрактників. Нині у війську таких близько п'ятдесяти п'яти тисяч. І враховуючи те, що все більше і більше юнаків мріють про кар'єру військового, до кінця року ця цифра може сягнути позначки п'ятдесят сім тисяч.
На сегодняшний день контрактниками у нас практически укомплектованы виды вооруженных сил. Это флот, авиация, войска специального назначения.
Молодь бачить реальні перспективи у такій службі. І армія, у свою чергу, дає все для професійного зростання.
Службовцем за контрактом, стає сержантом, після цього йде навчатися в вищий військовий навчальний заклад, стає офіцером. І, е, як не парадоксально, е, він швидше зростає по службі, ніж той, який прийшов зі школи. Тому що він свідомо, він вже підготовлений, він знає, він більш глибоко розуміє середовище, колектив.
Україна робить значний внесок у підтримання миру у світі та відповідну підготовку. У навчаннях «Репід Трайдент», «Кленова арка» українці вже традиційно показали достойні результати. А в рамках операцій «Океанський щит», «Активні зусилля», «Аталанта» успішно боролися з проявами піратства. Так екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» навіть врятував іноземне торгове судно від підозрілих переслідувачів.
Військовими моряками України продемонстровано високий морський вишкіл. І нещодавно я повернувся з конференції в місті Лондон, де була зібрана велика кількість командувачів передових країн світу, всіх країн НАТО, країн-партнерів, таких як Японія, Австралія, мається на увазі країни, які не є країнами НАТО. Вони всі одноголосно підходили і поздравляли мене з досягненнями, які демонструють наші кораблі під час участі в таких операціях. Я пишаюся тим, що я маю підпорядкування таких підлеглих.
Цьогоріч наші військові розширили кордони своєї діяльності. вісімдесят дев'ять українських військовослужбовців взяли участь у наймасштабніших натовських маневрах тисячоліття «Стедфаст Джаз дві тисячі тринадцять». На одинадцяти полігонах Польщі та країн Балтії серед шести тисяч військовиків феодосійські морпіхи відвоювали мир у вигаданій країні Ботнії.
Это показатель, в первую очередь, статуса Украины как страны с внеблоковым статусом, страны, которая участвует в миротворческих операциях под эгидой ООН, НАТО, Евросоюза.
У дві тисячі тринадцятому вперше підрозділ спецпризначення сухопутних військ брав участь у багатонаціональних навчаннях на території Великобританії. Поміж ста п'яти команд із сімнадцяти країн світу наші отримали бронзову нагороду. Хоча всі навчання практичні, все ж таки це лише навчання. Весь досвід та знання українські військові демонструють в реальних бойових умовах. Наразі справжня кривава війна розгорілася в Демократичній Республіці Конго. Чи не в перший день місцеві розбили шість ООНівських машин, серед яких були і українські авто. Потім обстріляли вертоліт з нашими на борту. На щастя, ніхто не постраждав. Підтримують мир сині берети і в неспокійній Ліберії. Цього року туди з України доставили карету швидкої допомоги. Такий подарунок може врятувати життя сотням людей. А в Кот-д'Івуарі в умовах цілковитого бездоріжжя тільки нашим вертолітникам під силу забезпечувати стабільну обстановку. І на подив скептиків Україна має неабиякий зиск від роботи миротворців.
За тільки десять років відшкодування секретаріатом ООН, які надійшли до України в скарбницю, в бюджет України становить близько триста п'ятдесят три мільйони доларів.
Збройні сили України перші і на світовій спортивній арені. Важко уявити, скільки разів над найвищою сходинкою п'єдесталу майорів синьо-жовтий прапор. Богдан Бондаренко визнаний кращим легкоатлетом дві тисячі тринадцятого року в Європі. Володарем Кубка Європи з автораллі став контрактник Олександр Салюк. Знамениті Марія Ремінь, Юлія Прокопчук, Наталія Довгодько поповнили скарбничку Ц С К не однією золотою медаллю. На першості планети з художньої гімнастики наші здобули золоту, дві срібні та дві бронзові нагороди. П'ятиборство, стрільба, фехтування, плавання, біг, вітрильний спорт. І все це беззаперечні перемоги. На золоті медалі без перебільшення заслуговують і медики Збройних сил України. Влітку у страшній автокатастрофі в Білорусі загинуло четверо українців. За п'ятьма постраждалими прибув реанімаційно-операційний літак Ан двадцять шість «Віта».
Стан хворих і важкість їх захворювань, важкість їх травм не дозволяв транспортувати їх звичайним літаком. Вони потребували постійного медичного супроводу, а також постійного медичного, медичної допомоги. І це було зроблено на нашому літаку. Іншим літаком їх транспортувати неможливо було.
Всі постраждалі дістались додому саме завдяки своєчасній та кваліфікованій допомозі військових, а вони завжди готові прийти на порятунок. Урочистості з нагоди Дня Збройних сил відбулися у стінах Генерального штабу. Міністр оборони України Павло Лебедєв вручив нагороди найкращим військовослужбовцям та привітав присутніх із професійним святом.
Вооруженные силы Украины всегда были и будут надежным гарантом территориальной целостности, целостности нашего государства, школой мужества и патриотизма.
Указом президента України ордени Богдана Хмельницького та медалі за зразкову військову службу отримали чотирнадцять військовослужбовців. Лави ж Вищого командування Збройних сил України поповнили п'ять генералів та один контр-адмірал.
У зв'язку з останніми подіями в Україні з'явилися провокаційні заклики окремих політичних сил та громадських організацій. В текстах таких звернень до командування і особового складу Збройних сил України запрошення до участі в політичних акціях. А у засобах масової інформації поширилися неправдиві повідомлення про залучення підрозділів української армії, озброєних важкою бронетехнікою для начебто придушення мирних демонстрацій громадян.
Багато представників засобів масової інформації, не розуміючи ролі армії у суспільстві, намагаються маніпулювати громадською думкою щодо втручання армії в акції непокори, страйки та мітинги. У свою чергу міністр оборони України Павло Лебедєв висловив позицію Збройних сил України стосовно подій, які відбуваються в країні.
Могу заверить население страны в том, что Министерство обороны и вооруженные силы не принимают участие в этих акциях.
Занимаются своей повседневной деятельностью. Личный состав и техника находятся в местах постоянной дислокации воинских частей. И никоим образом армия не задействована и не будет задействована в провокациях, которые происходят сегодня в городе Киев. Провокационные слухи, которые распространяются о том, что танки идут на Киев, с моей точки зрения, это чистая провокация для того, чтобы расшатать общество.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров переконує, що уряд і надалі працюватиме в напрямі євроінтеграції.
Мы тоже опираемся на подавляющее большинство людей Украины. Вчера прошли сессии большинства областных советов, которые представляют три четверти населения Украины. Они потребовали от правительства наведения порядка, продолжения курса на демократические преобразования, на европейскую интеграцию. Мы в этом едины с теми честными манифестантами, с теми честными демонстрантами, которые вышли на площади.
Курс України є незмінним. Як зазначив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, міністерства і відомства повинні виконувати свої функції та обов'язки.
Євроінтеграції бути. Як це буде? Ми готові працювати, створити робочу комісію, пропонувати Європі, як я вже давав інтерв'ю на деяких каналах, пропонувати Європі почати переговори, вийти на дорожню карту, підписати цю дорожню карту. І початок підписання угоди, він має бути тоді, коли буде зрозуміла ця дорожня карта.
Ситуація, що нині відбувається в країні, не залишила байдужими ветеранів Збройних сил. Вони зібрали позачергове спеціальне засідання громадської ради при Міністерстві оборони. На ній були присутні представники усіх громадських організацій. Учасники висловили спільне рішення про підтримку курсу президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил та уряду щодо європейської інтеграції держави і засудили намагання різних політичних сил дестабілізувати обстановку в країні.
Президент наш Украины Виктор Федорович является верховным главнокомандующим вооруженными силами, продолжает активно работать, выезж- выехал сейчас, вы знаете, в Китай, готовятся наши делегации, и э, уже объявили состав руководителей делегации и в Евросоюз, и в Россию. И здесь идут соответствующие работы для того, чтобы Украина заняла достойное место в нашей мировой цивилизации.
Близько сорока п'яти тисяч військовослужбовців не мають власних квадратних метрів. Вирішити цю проблему одразу фактично неможливо через брак коштів. Але в оборонному відомстві знайшли спосіб, як хоч трохи покращити ситуацію. Вже з першого січня люди у погонах зможуть отримувати компенсацію за оренду житла.
Відтепер військові зможуть заощаджувати. Міністерство оборони повертатиме їм близько сімдесяти відсотків сплачених коштів за оренду житла.
Сім'я військовослужбовця у місті Києві складом дві особи має право на отримання компенсації у розмірі двох з половиною тисяч гривень, тобто дві мінімальні заробітні плати. У обласних центрах, містах Севастополь, Сімферополь півтори мінімальні заробітні плати, в обласних центрах одну мінімальну заробітну плату.
Наразі вже розроблений проект постанови про розмір і порядок виплати грошової компенсації деяким категоріям військовослужбовців Збройних сил України за піднайом ними житлових приміщень.
Це офіцери, які не мають службового житла, які не забезпечені постійним житлом, та курсанти військових навчальних закладів, які мають сім'ї та не забезпечені місцями проживання у сімейних гуртожитках.
Така перспектива тішить, але поки що військовослужбовці винаймають квартири власним коштом. За роки служби для багатьох це вилилось у чималу копійчину.
За три з половиною роки служби піднайому квартири витратила приблизно сімдесят тисяч гривень. І скажу вам, що це дві подорожі до Мексики або на остров Пасхи.
Витрачати на чуже помешкання доводиться ще й додаткові ресурси.
І деколи навіть є вимоги е, тих орендаторів, які нам орендують житло, що от ви пожили і, будь ласка, зробіть ремонт.
Серед військовиків, які розраховують на програму компенсації, Артем Купчин. Службу хлопець розпочав у дві тисячі десятому році. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба і за розподілом потрапив до Одеського гарнізону. Відтоді й винаймає житло.
На жаль, військова частина належного житла з належними житловими умовами запропонувати не може. Я піднаймаю квартиру в самому місті, житлова кімната розміром приблизно дванадцять квадратних метрів, і за це я кожен місяць сплачую своєму орендодавцю дві тисячі двісті гривень.
Юнак каже, спробував орендувати помешкання коштом Міністерства оборони, але й тут клопоту вистачає.
Зробити це дуже тяжко, оскільки необхідно заключати офіційні договори оренди з орендодавцями, а дані люди не, не дуже і не завжди хочуть це робити, оскільки необхідно платити певні відсотки податку.
У новому ж законопроекті умови спрощені. Не потрібно укладати договіри з орендодавцями, та й кількість необхідних довідок поменшала.
Компенсація за піднайом житла сплачується безпосередньо військовослужбовцю На підставі його рапорту на командира військової частини та комплекту документів, необхідного для оформлення зазначеної компенсації. Порядок та необхідні документи висвітлені на сайті Міністерства оборони України. Кожен військовослужбовець має можливість ознайомитись та діяти відповідно до порядку, визначеного постановою та відповідним наказом.
Тож люди живуть надією, і кожен сподівається, що саме він стане щасливчиком.
Я покладаю дуже велику надію на дану постанову.
Міністр оборони обіцяв, що з наступного року ця програма запрацює в повному обсязі і кошти на фінансування компенсацій за піднайом житла вони все-таки будуть.
Протягом двох десятиліть вирішенням цієї проблеми займалися чиновники багатьох урядів. Ті, хто досі без житла, пригадують чимало аналогічних законодавчих актів, та всі постанови і накази залишалися непідкріпленими фінансово. Тож є великі сумніви щодо втілення і цієї постанови.
На эту программу денежных средств нет. Это первое. Второе. Она дороже, дороже, чем построить жилье на существующих землях Министерства обороны.
Майже сімнадцять тисяч військовослужбовців сьогодні є претендентами на отримання компенсації. Та для цієї програми необхідно близько півмільярда гривень. Чи знайдеться ця сума у бюджеті наступного року?
Далі у програмі. Чи буде ситим українське військо у наступному році? Про що домовились очільники оборонних відомств України та Хорватії? Та чому хлопці прагнуть стати десантниками?
Як відомо, голодний солдат – поганий солдат. Тож до харчування військових прикута велика увага. З дві тисячі шостого року в Збройних силах цим займаються спеціалізовані підприємства. Відтоді знаменитою армійською перловкою рідко можна посмакувати в їдальнях військових частин. Як оновився раціон, дізнавалися наші журналісти.
Система аутсорсингу в провідних країнах світу впроваджена давно. Збройні сили України теж перейняли цей досвід. Сьогодні усі частини вітчизняного війська співпрацюють із комерційними організаціями. На зміну штатним фахівцям їдалень прийшли цивільні, асортимент страв розширений.
Контролюємо харчування, спільно з фірмою відпрацьовуємо розкладку продуктів, враховуючи вимоги, ті, які нам пред'являють військовослужбовці військової служби за контрактом, і пильнуємо від якості продуктів, надходящих в їдальню, до виходу готових страв.
У звичному меню армійських їдалень з'явилися нові страви, які смакують по-домашньому. Замість перловки вівсянки – гречана та рисова каші. До чаю обов'язково масло та сир. Салати та м'ясні страви подають на вибір. Бійці задоволені, адже декому навіть вдома так смачно не готували.
Сьогодні гречка з підливкою, котлета, бул- булка з сиром, з маслом. Це борщ, це все, в принципі, раціон такий, як і вдома переважно всі готують. Це повністю норм задовільняє, це ніяких претензій немає.
Нова система продзабезпечення в Україні налагоджена на мирний час та не зовсім готова до роботи в особливий період або в умовах надзвичайного стану. Тому задля експерименту у деяких частинах планують повернутися до старої системи харчування.
Зараз ціна на одного солдата тридцять п'ять гривень і більше, це дуже багато. Тому ми ставимо перед собою, і скільки ж буде коштувати той солдат, якщо ми будемо харчувати по-старому, продовольча служба, кухар і так далі. Тому зараз у визначених частинах ця система, згідно рішення міністра оборони, працює.
Відкритим залишається питання щодо військовослужбовців за контрактом, адже коштом Міністерства оборони вони можуть вживати їжу всього раз на день, у той час, коли призовники отримують триразове харчування.
І вирішення питання про безоплатне харчування сніданками і вечерами військовослужбовців військової служби за контрактом, які проживатимуть у спеціалізованих гуртожитках безпосередньо на території частини, можливо за умови от, прийняття постанови Кабінету міністрів. Такі документи підготовлені. Я думаю, що в найближчий час от, це питання буде розглянуто на засіданні уряду от, і прийнято відповідне рішення.
До аутсорсингу вдаються у більшості армій світу. Кожна країна має свої підходи. Приміром, у Франції договори з цивільними структурами зазвичай довгострокові – двадцять п'ять-тридцять років. А ось в Італії контрактники харчуються у штатних їдальнях військових частин за власні кошти. Який шлях оберуть наші Збройні сили, покаже час.
До України з робочим візитом прибула делегація Республіки Хорватія на чолі з міністром оборони Анте Котромановичем. Під час зустрічі з очільником оборонного відомства нашої держави Павлом Лебедєвим обговорили подальший розвиток співробітництва у військовій сфері. За програмою візиту хорватська делегація відвідала кілька українських підприємств, щоб ознайомитися з можливостями оборонно-промислового комплексу України.
Оцінювати виробничі потужності гості розпочали з Одеського авіаційного заводу. Тут відбулося знайомство із перспективними розробками. Генеральний директор підприємства Віталій Юхачов розповів про особливості ремонту хорватських літаків, який нині тут здійснюють. Нагадаю, що влітку сторони уклали угоду про модернізацію семи літаків Міг двадцять один для військово-повітряних сил Збройних сил Республіки Хорватія.
Надеюсь на то, что именно военно-техническое сотрудничество будет между нашими странами развиваться, а это в первую очередь и взаимопонимание, рабочие места, налоги и движение вперед. Мы обмениваемся знаниями, опытом как в реформировании вооруженных сил двух стран, так и тоже главный вопрос – это налаживание военно-технического сотрудничества С учетом того потенциала оборонного, который имеет Україна.
Очільники оборонних відомств побували на борту корвета «Тернопіль», який нещодавно брав участь в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля». Командир корабля капітан третього рангу Олег Григор'єв розповів про будову судна та його бойові можливості. А книга почесних гостей корабля поповнилася новими записами.
Mi smo jako zadovoljni. Na vojno-tehničkom planu mi puno surađujemo, ovdje remontiramo naše i helikoptere, avione i nastavit ćemo suradnju i dalje.
Ми вже третій день в Україні. Дуже позитивні враження. Ми добре співпрацюємо. Зараз можна говорити про успіхи у сфері військово-технічного співробітництва, адже ремонтуємо в Україні свої літаки та кораблі.
Tako da me, danas me veseli isto posjet Hrvatskoj mornarici, ukrajinskoj ratnoj mornarici. Evo, pozvali smo i admirala da posjeti i Hrvatsku sa, sa ovim brodom i našu također mornaricu.
Сьогодні мені дуже приємно відвідати корабель Військово-морських сил України та запросити вашого командувача військово-морських сил до Хорватії.
Nadam se da ćemo iduće godine.
Окрім Севастополя та Одеси, іноземна делегація відвідала підприємства військово-промислового комплексу у Харкові та Запоріжжі.
Днями в Україні відбулася робоча зустріч віце-голови Національних зборів Соціалістичної Республіки В'єтнам Гуйн Нокшана з міністром оборони України Павлом Лебедєвим. Були обговорені питання стосовно перспективи розвитку українсько-в'єтнамського співробітництва у сфері оборони. Також мова йшла і про обмін досвідом щодо миротворчої діяльності та військової освіти. У вісімдесятій окремій аеромобільній бригаді, що дислокується у Львові, вперше військову присягу складали контрактники. Всі сто сімнадцять юнаків, які читали на плацу текст урочистої клятви вірності українському народові, свідомо вирішили стати десантниками.
Текст військової присяги хлопці вивчили на пам'ять, однак вимовити без запинок виходить не у всіх, хвилюються.
Багато емоцій, дуже багато хвилювання є. Звісно, що це для нас урочистий день, це радісна подія в нашому житті, це новий крок у нашому житті.
За церемонією спостерігають рідні й близькі, їх приїхало чимало. Галина Назаревич не стримує сліз від хвилювання і радості, та все ж пишається вибором брата.
Я дуже рада, що він прямує за своєю метою, і він молодець і старається.
Іван Рибарчук з дитинства мріяв про десантні війська, полюбляв фільми про крилату піхоту та з захопленням слухав розповіді старших товаришів про армійську службу. Тож, підписуючи контракт, з вибором роду військ довго не вагався.
Престиж, десантник, моща.
Охочих служити в аеромобільній бригаді досить багато. Цього року тут утворився навіть справжній конкурс.
Достатньо великий конкурс, тому що приходить, ми відбираємо десь на одне місце два-два з половиною чоловіка. Тобто більше половини, більше половини ми не можемо прийняти.
Перед присягою солдати вже провели місяць на полігоні, де вивчали ази військової справи, пройшли первинну десантну підготовку та стріляли зі штатної зброї. Вже зовсім скоро юнаки, які обрали шлях професійних військових, здійснять свій перший стрибок.
Днями у столиці вперше відбувся всеукраїнський військово-патріотичний форум. У ньому взяли участь представники дванадцяти організацій з Києва та області. Вони внесли пропозиції щодо відзначення ювілею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Також було вирішено сформувати координаційну раду з питань удосконалення військово-патріотичного виховання молоді.
Ми вирішили об'єднати потенціал патріотичного руху і долучити до цієї діяльності якомога більшу кількість військово-патріотичних організацій. Зараз займаються цим вихованням переважно ентузіасти, тобто люди, які, які у свій час закінчили училище Суворівське, які просто розуміють, що без патріотичного виховання в нашій державі бути неможливо.
Учасники форуму вважають необхідним створити у навчальних закладах військово-патріотичні гуртки, клуби «Спадкоємці перемоги» та удосконалити матеріальну базу для викладання предмета «Захисник вітчизни». І наостанок огляд військової преси.
Євпаторійський зенітний ракетний полк вже протягом багатьох років посідає лідируючі позиції в бойовій підготовці. Яким чином їм це вдається? На особистому рахунку підполковника медичної служби Євгена Герасименка понад двадцять тисяч операцій, сотні врятованих життів не лише в Україні, а й за кордоном. Про насичені будні військового хірурга шукайте на шпальтах Народної армії. Віктор Янукович виступив з ініціативою прискорити військову реформу в нашій країні та зменшити чисельність людей у погонах ще до ста двадцяти тисяч. На виконання цієї державної програми Кабмін заклав кошти у сумі сто тридцять один мільярд гривень. Належне грошове забезпечення, надійний соціальний пакет, можливість отримати гідну спеціальність і вищу освіту. Чим ще приваблює молодих людей служба за контрактом, знають журналісти видання «Військо України».
На сьогодні це всі новини. Дивіться нас наступного тижня. Хай щастить!